Четвертий Б, четвертий А!
Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні наш урок присвячено темі води, наприкінці якого всі ми з вами дізнаємось, яким же чином пов'язані між собою музика і вода. Діти, нагадайте, будь ласка, у яких трьох Природних станах вода існує в світі? Будь ласка.
Дощик.
Вода. Ще. Рідина.
Твердий.
Лід твердий. І ще.
Газоподібний.
Газоподібна пара. Простіше кажучи, у вигляді краплинок, у вигляді крижинок і у вигляді хмаринок. Велика вода починається з маленької краплинки, яка у процесі заморожування перетворюється на крижинку. Саме крижинка, звичайна крижинка допомогла японському ученому Емото Масару науково довести, що вода чує і запам'ятовує усі ті музичні звуки, які лунають поряд з нею. А як Емото Масару здійснив своє дослідження і що з того вийшло, ви дізнаєтесь з відео, тож увага на екран.
У меня возникают фантастические гипотезы, но они всегда опираются на практику. В 1995 году доктору Эмото Масару впервые удалось зафиксировать музыкальные впечатления воды. Ей дали послушать музыку, после чего стремительно заморозили и под микроскопом отчетливо увидели кристаллы, которые в результате образовала вода. Так выглядит музыка Баха. Моцарта. Бетховена.
І ще дощик у нас веселий, легкий.
Дощик ясний подарував свято нам восени.
І останній куплет. Швидко минали. Верхній звук, на нього треба голосочком стрибнути.
Швидко минали казкові хвилинки, як танцювали ми без відпочинку.
Тихенько, тихенько.
Так танцювали, аж натомились,
Дзвінкіше.
аж поки сонце у небі з'явилось.
Пригадали? А тепер ставайте біля своїх місць, готуйте ваші краплинки. Вправо, ліво, вправо, ліво, а я Слухай.
Ми задивились у віконце, як за хмарки сховалось сонце. Дощик із неба почав накрапати, друзі мої запросив танцювати. Дощик танцював разом із нами, дощик накрапав долоні усі. З дощиком зустрілись під хмарками в нашому маленькому шкільному дворі. Дощик іде, дзвінко із неба пісню веде. Дощик рясний подарував свято нам восени. Дощик танцював разом із нами, дощик накрапав долоні усім. З дощиком зустрілись під хмарками в нашому маленькому шкільному дворі. Швидко минали казкові хвилинки, як танцювали ми без відпочинку, так танцювали, аж натомились, аж поки сонце у небі з'явилось.
Дякую, вам сідайте, будь ласка. І сонечко з'явилось, знаєте чому? Бо одна хмаринка дощова полетіла високо-високо в гори. Там дощиком полила і потік між гірками маленький, холодний, прозорий струмочок. Струмочок – це й назва музичного твору, який я для вас заграю. А ви його уважно послухайте, а потім скажете мені, який був струмочок відповідно до почутої музики, і які пригоди та перетворення з ним сталися, звичайно, ті, про які вам розказала музика.
Скажіть, будь ласка, який за характером був гірський струмочок?
Дзвінкий, веселий, прозорий, прозорий, швидкий.
Агафія. Веселий. Жанна. Який? Прозорий. Швидкий. А хто почув, які пригоди і перетворення сталися з нашим струмочком? Соня.
Малесенький гірський струмочок біг по травичці дуже швидко. Потім потрапив на камінчики, потім на гору застрибнув. Почалися ямки. Він почав стрибати, веселитися, поспішав. Потім потрапив у густий, густий ліс, заблукав.
А як це на музиці відобразили? Музика прозвучала більш струнко, так, більш затемнено і навіть трішки страхітливо, так?
Так. Так. Заблукав він у лісі, потім побачив велику яскраву зірку. Побачив її і подумав, що це не зірка, а світло десь удалині, щоб вибратися із лісу. Побіг він за цією зіркою, і ця зірка його вивела у великий прозорий океан.
І все ж таки вибрався, так, звідси?
Так.
Дякую тобі, Соня. Ну і Ярослав, що ти почув?
Ну, щоб був в горах струмочок, і люди ходили в нього, ну, якби набирали відра, ну, це ще було давно. Ну, коли ще не було цих кранів, ну, фільтрів, люди ходили і набирали. А потім один раз його закрили, він дуже хотів вибратись, що да.
Перекрили рух струмочка. Скажи, будь ласка, вирвався?
Він вибрався, але він образився, про нього вже забули.
І потім якби дощ ще раз пішов, він перетворився в водоспад, а потім була засуха, засуха, і він взяв і висох.
Висох. Цікаво, молодець, дуже цікаво. А ще струмочок ми з вами спробуємо зробити прямо тут на сцені. Я трішечки посуну, можна? Мені потрібно двоє найвищих учнів, які нам зроблять печерку гірську, крізь яку буде протікати струмочок. Виходь, Поліна, виходь, Артем. Я все бачу. Так, вставайте ось сюди. Наша печерка закривається, коли музика не грає. Як тільки грає музика, печерка відкривається, і крізь неї може бігти струмочок Артурчик, струмочок Жанна і струмочок Даня. Тільки ми трішечки вам ускладнимо завдання. Струмочки хлопчики витікають вліво, а струмочок дівчинка витікає вправо. Як тільки музика спиняється, наша печера закривається. Ми з вами подивимось, який струмочок виявиться найспритніший і не залишиться в печері. Готові? Слухайте уважно музику. Жанна, спіймалась чи ні? Всі спритні, давайте ще раз спробуємо. Так, один струмочок є. Артур, сідай на місце, дякую тобі. Двоє в нас залишимось, подивимось, хто ж з вас найспритніший? Жанна чи Даня? Жанна спіймалася, сідай, Жанна, на місце. Ну а ми Даню переможця привітаємо. Дякуємо вам Артемку і Поліна. Данечка, сідай на місце. Ось така гра у струмочок на музику відомого норвезького композитора, ім'я якого ви вже знаєте, я вам казала. Едвард Гріг. Він жив у країні Норвегії і дуже любив природу гірську, північну, тому й писав багато музики про північну холодну природу. І твір «Струмочок» надає тому музику. У нас сьогодні на уроці з вами вже прозвучала музика про воду. Нагадайте, яка саме? Ярослава.
Струмочок Едварда Гріга. Ще Ліза.
Пісня «Дощик».
Пісня «Дощик». А хто написав цю пісню? Денис.
Леся Горова.
Так, Леся Горова. І
Море хвилюється. Співанка.
Співанка «Море хвилюється». Тобто музику про воду ми вже з вами почули. Але й сама вода дарує нам різноманітні звуки. І зараз ви ці звуки будете відгадувати лише на слух. Хто пізнає, який звук води звучить, ручку гарненько піднімає. Добре? Слухайте уважно. Віка?
Душ.
Душ. Згодні?
Так.
Молодець. Друга загадка. Микита.
Океан.
Океана. Що саме? Що саме в океані почули?
Море. Хвилі.
Хвилі, умнічка Віка. Третя загадка. Даша.
Дощ.
А конкретніше? Жанна. Не чую. Краплинки, всі згодні?
Так.
А може відгадаєте, по чому вони капали?
По ванні.
Да, схоже, що металеві кастрюлі, по металевій кастрюлі. Четверта загадка. Богданчик.
Це злива.
Злива, дощ, всі згодні?
Так.
Молодець. І останній звук. Всі, скажіть.
Бульбашки!
Бульбашки. А ці бульбашки зараз з ними пограємо самі. Тут, на уроці прямо. За допомогою саморобних інструментів бульбофонів. Беріть свої бульбофони. Відкривайте їх. Так. Микита, бери тубофон, ти нам з них зробиш краплинки. Настя, виходь. Бери дощовицю. Закарпатський національний інструмент дощовиця, назначений для викликання дощу. Сьогодні почуєте його звучання. Бульбофончики готові?
Так.
Пташечка водяна готова?
Так.
Теж грає водичкою наша пташечка. Микита готовий з тубафоном, дощовиця готова. Бульбашки, нагадайте, як ви граєте? Дихайте одночасно зі мною. Як? Згадали?
Так.
Пташечка, граєш на 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Микита, дві краплинки, струмочок. 1, 2, 1, 2, 1. Згадав? Дощовиця, перегортаєш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Згадала? Всі згадали? А тепер ми ці звуки поєднаємо з музикою, у нас вийде справжня музика води.
Так.
Дивіться уважно на мене, дихайте разом зі мною, про себе внутрішньо пульс рахуйте. 1, 2, 3, 4. Готові?
Ось так звуками води ми з вами створили. Ми з вами створили справжню музику води. Закривайте свої мікрофони, залишайте їх ручками. І закінчити наш урок я вам пропоную незвичною музично-поетичною мандрівкою краплини води. Увага на екран!
Маленька прозора краплинка, води великої частинка. Наповниться краплею ріки, зволожиться слізьми повіки. Відображує краплина все, що є навколо. І в природі всі краплинки мандрують по колу. Парою здіймаються до небес хмаринки, взимку пір'ячком спадають до землі сніжинки. Холод краплі перетворює у твердий льодок, а в теплі краплинки тануть. І бринить струмок, прямуючи до моря із піснею дзвінкою, аби із моря знову парою легкою хмарками до небес здійнятись, аби по колу знов до моря повертатись. Хай доброю молитвою водичка освящається, хай краплею свяченою весь світ наш очищається.
Діти, сьогодні усю ту музику, яку ми з вами створювали на уроці, слухала освячена водичка. Як ви думаєте, вона ще додатково зарядилася добром? Так. Я пропоную вам усім стати біля своїх місць. А я окроплю вас цією святою водичкою. Виростайте красиві, здорові, щасливі, багаті, добре навчайтесь, батькам своїм на радість, вчителям на потіху. Будьте найкращі в світі. Дітки, а хто бажає освятити наших гостей? Тримай, Даня, виходь, посвяти наших гостей. Агаф'я тобі теж допоможе. Підставляйте свої голівки.
Дякую вам. Мы сейчас находимся в Национальном педагогическом университете имени Драгоманова, откуда выпускаются все учителя, не только музыканты, но и ваша родная Светлана Васильевна здесь училась, и все-все-все учителя здесь учатся. И университет пригласил наших деток принять участие в международном конкурсе учителей музыки. И сегодня наши детки выступили.
Цей конкурс називається «Вчитель музики 21 століття».
Так, імені Дмитра Кабалевського. Дмитро Кабалевський – це засновник нашої професії, вчитель музики. Завдяки йому уроки музики є у загальноосвітніх школах, і всі діти мають змогу залучатись до цього чудового мистецтва.
Зоя Григорівна, це конкурс для дітей чи для вас?
Це конкурс скоріше для вчителів, але жоден вчитель без дітей неможливий. Тому я думаю, що і для вчителів, і для дітей у гармонічній єдності.